Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для водоліїв на листопад 2023 року. Будемо дивитися на трьох таро-колодах, і ще буде одна колода така для натхнення, тому вона буде в кінці, тому не перемикайтесь, так би мовити. Так, отже, перша колода – це відьмочки, і давайте на них подивимось, що водолії вас очікує у листопаді. Листопад водолії. Туз кубків перегорнутий. Поміркованість пряма. Угу. Сила перегорнута. Про що тут сила? Угу. Так. Супер, що поміркованість пряма. Значить, вас будуть вести. Да? Тобто якісь турбулентні події будуть відбуватися. Я тут бачу і туз кубків, і сила. Але поміркованість все одно приводить все до балансу. Вона каже, все буде добре, незважаючи на всі турбулентні моменти, тому що я тут бачу силу перегорнуту, а вона, бачите, яка тут? Тут прямо ураган якийсь, і лев йде поруч, і все таке, і вона перегорнута. Тобто, ну, тут якби акцент того, що якісь ваші зусилля будуть марні, десь вас не підтримають, десь щось піде не так. Да? От особливо по цій комбінації ваші зусилля не будуть виправдані, вас не підтримають десь, точніше, вас не підтримують, і через це зусилля якісь підуть на смарку, так би мовити, да? І ви через це будете засмучуватися. І також тут ще видно, що туз кубків перегорнутий, можете кудись просто злити повністю всю свою емоційну енергію, емоції, переживати за щось, може бути якась сварка і так далі. Також тут можуть бути моменти, що витрачаєте все до останньої копійки, да? Але, тим не менше, не зважаючи на всі ці жесті, які тут бачу, поміркованість каже, все буде добре, все буде класно, отак в балансі стоїть в дереві, тут щось падає, бачите, якесь тістечко, але ну, цій відьмочці все по барабану. Вона в балансі, вона в дзені, вона от все, да, все класно. І якби, про що це каже? Те, що і вищі сили якби будуть вас вести, вас будуть направляти, і навіть якщо тут якась халепа, то воно вийде з якоїсь іншої сторони, і там буде непогано. Да? Тобто в комбінації цих трьох карт все ж таки поміркованість виграє. І незважаючи на те, що буде злив емоційний, буде якісь розчарування, можуть навіть сварки бути на початку місяця, також по силі це складно, можливо, ви зрозумієте, що щось не вартує взагалі того, щоб туди направляти свої сили.
або щоб очікувати від інших, що вони вас підтримають. Ви просто якби знайдете свій дзен і скажете: ну добре, я тоді піду іншим шляхом. І це буде конкретно ваш шлях, куди вас і ведуть по поміркованості. Тому, якби, я би сказала, розслабтеся, але у вас не вийде, тому якби нічого не буду казати. Добре. Наступна колода – це Таро Книга тіней. Давайте тут глянемо, що очікує водоліїв у листопаді. Водолії в листопаді, основні події. Туз мечів. Це ваша історія. Король кубків перегорнутий. І король жезлів теж перегорнутий. Угу. Туз мечів. Туз мечів – це ваша масть, да, водолії. Ви про інформацію, про мечі, про повітря, про от все-таки чітке, логічне. І туз мечів якраз ваша стихія, тобто вам буде більш-менш комфортно, тому що тут туз кубків був типу не ваш, да, не ваша стихія, вам тут може бути не дуже класно, можуть бути навіть тут якісь прикольні події, але просто через те, що це не ваша стихія, вам буде ніяково. То тут якби нові ідеї, нові дії, да, ви кудись збираєтесь, да, берете оцього меча і там йдете боротись за свою правду, за свою ситуацію, у вас є енергія, у вас є сила, є імпульс, да, тобто вас ведуть. І це карта класних ідей, записувати щось. Це може бути про те, що вам може бути якась інформація йти, яку ви будете сприймати, яка вам корисна для чогось, то ви можете її використовувати. Тобто туз мечів карта як і конфліктна з однієї сторони, тому що ви ніби збираєтесь захищати щось, да? Тобто хтось буде нападати. Але з іншої сторони у вас є чим захищатись, є меч. Да? Тобто це може бути як зброя ваша інформація, або як зброя ще щось, з чим ви будете володіти. Два короля в вашому оточенні говорять, по-перше, про серйозність якогось питання, про, я би сказала, про якийсь момент, типу, що може дійти вже до фіналу. Да? Але ну, це не ви, явно, король жезлів, король кубків. І що я тут бачу? Король жезлів, наприклад, да? Це людина, яка може щось замовчувати, вона вам може не все казати, не всю правду, не ну, якби, вона та робить, просто вам не каже. Да? От тут якби такий може бути момент. Також королі жезлів, вони бувають доволі егоїстичними, думають в своїх інтересах, і з ними постійно треба калібруватися, щоб ви не втратили цієї, ну, не втратили і якогось інтересу, навичок і взагалі інформації якоїсь. Ось, тому тут важливо з цією людиною постійно бути на зв'язку з таким королем жезлів. І король кубків перегорнутий, я би його тут уточнила, про що він тут? Шістка кубків. Хтось із минулого, з вашого, якимись питаннями незакритими, і король кубків перегорнутий – це признак обману. Тобто, якщо тут людина просто не договорює, то тут обман. І це хтось із минулого. Тому обережно звертайте увагу на те, що вас хтось може обманути, сказати вам неправду, бути нещирим. І, ну, якби, у вас є меч, ви можете захищатись, да? І у вас тут така, знаєте, прям зайшла в цей розклад, і тут прям така енергія бурлить, да? Щось тут відбувається серйозне. І от по королям видно, що дійсно щось відбувається, дійсно якесь важливе, серйозне питання, яке ви зараз розглядаєте. Просто люди просто або не хочуть бути з вами щирими, або просто якось вам заважають. На жаль, отак. Що ви можете зробити тут? По вісьмірці мечів взагалі карти говорять, що бажано ну, нічого не робіть. Ну, типу, не взаємодійте з цими людьми, не треба якось активно проявлятися. Просто, якби, нічого не робіть, ніяк не реагуйте. І по можливості, да? Так, отже, наступна колода Таро світлого провідця. Давайте тут глянемо, що вас очікує водолії у листопаді. Сила перегорнута знову. Подивися. Дев'ятка води. Добре. І король пентаклів. Так. Ну, дивіться, про що тут сила перегорнута? Угу. Знову якісь, да, ваші старання в роботі, це робота, сфера роботи, не будуть або належним чином виправдані, або оцінені, або ви будете відчувати, що якась робота була зроблена дарма, на жаль. Да, тобто сила перегорнута, так може казати. Але ви можете, ну, якби, сприймати цей прогноз як рекомендації. Да? Тобто, якщо дарма, то, можливо, можна зробити якось по-іншому, щоб не витрачати на це свій час, да? Щоб якось вийти з цієї ситуації більш адекватно і корисно для вас. Ось так. Далі дев'ятка кубків, яка, власне, врешті-решт говорить про позитивний результат. Це результат дев'ятки, дев'ятка кубків пряма. Тут людина радіє, вона отримала нарешті те, що хотіла, в неї повні штани задоволення, тобто тут клас, і це підтримується королем пентаклів. Нарешті є якась стабільність і в матеріальному сенсі, і в роботі, і в якомусь результаті, і так далі. Тобто оці дві карти, вони ніби підсилюють один одного і кажуть, що врешті-решт все буде добре, як я вам і сказала на початку з поміркованістю. Тобто у вас такий, знаєте, доволі сумбурний розклад виходить, дуже багато різних перипетій трапляється в вашому житті, трапиться в листопаді, але тим не менше, вам і на початку дають якби натяк, що все буде добре. Всередині вам дають меч, туз мечів, що говорить, що ви будете захищати свої інтереси. І в кінці місяця вам говорять, що ви все одно отримаєте те, чого ви хочете, у вас все одно все вийде, і ви все одно отримаєте задоволення від фіналу. Отак от. Хоча шлях складний. І наостанок колода така порада. Да? Давайте тут глянемо, що вам радять карти Водолії на листопад. Слухайте, ще й такі мечі тут <laughs> перекреслені. Тобто у вас явно щось буде на мечах, да? Тобто явно буде якась гостра ситуація. Не втрачай свій козацький драйв. Отак от, отак от. От така от у вас порада. Не втрачайте його. Бережіть його, захищайте свої інтереси, бережіть те, що ви маєте, захищайте те, що хочете, те, що відстоюєте. Да, і буде вам результат. Не бійтеся. Ось так виходить. Водолії, буду на цьому завершувати. Буду вам дуже вдячна за підписку на мій канал, за вподобайки та коментарі під відео. І якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в Instagram. Я там завжди на зв'язку. Всі дані під відео. Бажаю вам наснаги в листопаді, сил і всім пока!